Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, ваш вихователь, пані Світлана. У нас з вами ранкове вітання, але ранкове вітання буде незвичайне. Я хочу з вами сьогодні проговорити про м, дуже цікаву тваринку. Цю тваринку невеличку, руденьку, гризуна з великим пухнастим хвостом знають всі, і дорослі, і малі. Їх бачили в парку або в лісі. За підрахунками вчених, їх нараховують майже двісті вісімдесят видів. Це спритні тваринки, живуть на всіх континентах, за винятком Австралії та Антарктиди. Це маленький гризун, руденький, це білочка. І послухайте дуже цікаву інформацію про цю тваринку. До зустрічі, гарного вам дня і вашим батькам. До побачення!
Ця невелика тваринка має витягнуте струнке тіло довжиною двадцять-двадцять вісім сантиметрів і пухнастий хвіст довжиною тринадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Вага білки двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грамів. У дикій природі ці тварини живуть шість-вісім років, а в неволі можуть жити до дванадцяти років. Та в неволі вони не розмножуються. Білки спілкуються один з одним за допомогою рухів хвоста. Білки дуже довірливі і, виявивши трошки терпіння, можна погодувати їх горішками з рук. Білки всеїдні, вони їдять гриби, горішки, шишки та жолуді, насіння рослин, ягоди. Тобто вони їдять все те, що можна знайти в природному середовищі. При нагоді білка може поласувати і комахами, і пташиними яйцями, і навіть жабами. Не рекомендується підгодовувати білок арахісом, тому що там є речовина, яка не засвоюється її організмом. Білка справжня ненажера. За один день вона може об'їсти до ста шишок. За один тиждень білка може з'їсти стільки ж їжі, скільки важить сама. Білочки постійно зайняті пошуком їжі. Працьовита білка може за один день заготувати їжу на три місяці.
Запасів білка робить більше, ніж їй потрібно на зиму. У середньому вона збирає до п'ятнадцяти тисяч горіхів за один сезон. Причому сама взимку з'їдає лише три тисячі заготовлених горіхів. Білки нерідко забувають місця своїх численних схованок з горішками та іншими запасами. Завдяки забудьковості білок у лісі навесні виростають нові дерева. Білка має чіпкі пазурі для лазіння по деревах. У неї сильні задні лапи. За рахунок цього може перестрибувати з дерева на дерево на відстань до десяти метрів. Хвіст для білки служить кермом. При стрибках вона за його допомогою керує своїм польотом. Білка може без наслідків приземлитися з висоти двадцять-тридцять метрів, використовуючи свій хвіст як парашут і уповільнюючи таким чином падіння. Білки мають чотири передні зуби, які безперервно ростуть протягом усього життя зі швидкістю близько п'ятнадцяти сантиметрів на рік. Їх потрібно постійно сточувати, тому білки постійно щось гризуть. Білки добре плавають, але при цьому вони тримають хвіст на поверхні води. Якщо раптом хвіст виявиться намочений, наприклад, хвилею, білка швидше за все потоне, тому що мокра шерсть потягне її на дно. Білки линяють двічі на рік, але на хвості в них шерсть оновлюється вдвічі рідше. Крім звичайних білок, існують ще й білки-летяги, які здатні в польоті змінювати напрямок руху. У давнину на білок полювали, бо хутро білки використовували замість грошей.